Вже традиційно заходи розпочалися в історико-меморіальному музеї Степана Бандери у Старому Угринові Калуського району, де відбулося віче з нагоди 105-ї річниці від дня народження провідника українського націоналізму. Вшанувати світлу пам'ять борця за незалежність української держави разом із громадськістю у цей день приїхали народні депутати України, голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук, депутати місцевих рад, громадськість області. На знак пошани та вічної пам'яті керівництво області та депутати поклали вінки та квіти до пам'ятника великого українця, а священики українських церков відправили панахиду за полеглими борцями за волю України. Степан Бандера народився 1 січня 1909 року, прожив 50 років, 9 місяців і 14 діб. Був убитий за особистим завданням Кремля 15 жовтня 1959 року у Мюнхені. У 2010 році йому посмертно присвоєно звання Героя України. Однак пізніше один з українських суддів скасував це рішення. 1 січня є безперечно великим днем великого Бандери. Не кожен народ на землі має щастя мати такого патріота, борця за незалежність, яким був Степан Бандера. Цього ми не зможемо збагнути аж до тих пір, поки в суверенній Україні верхуватиме п'ята колона.
Вже багато десятиліть ми тут з вами вшановуємо пам'ять нашому незламному борцю за свободи, за долю нашу з вами, українського народу, Степану Бандері. Вклоняємося йому і просимо за упокій душі у Бога, щоб він там бачив, що ми з вами незламні, що ми з вами ще маємо порох в порохівницях боротися за долю наших дітей, за свою з вами долю, за незалежну і вільну нашу українську державу. І тому ми з вами...
Товариство, маю доручення голови нашого об'єднання «Свободи» Олега Тягнибока, який кожний рік приїжджав в Угринів, щоб привітати з цією величною датою, 105-ю річницею з народження нашого провідника Організації українських націоналістів Степана Бандери. Але сьогодні ми маємо нашу новітню національну революцію, наш Майдан. Коли ми вивішували наш прапор нашої української боротьби червоно-чорний, ми відчували силу духу, силу духу наших провідників Степана Бандери, Романа Шухевича і сотні тисяч українців, гаслом яких було «Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї». І ми це відчуваємо. І ми відчували цю підтримку з небес тоді, коли відстоювали на вулиці Інститутській, коли захищали барикади на вулиці Грушевській, Лютеранській. І навіть тоді, можу це сказати, тому що був у першому ряді, коли нещодавно були біля Міжгір'я і нам лишилося 300 метрів до цього негідника. Ми відчували, що ми маємо відповідальність перед нашим поколінням, перед нашими дітьми і перед нашими онуками. Тому що від нас сьогодні залежить, яка буде ця
Степан Бандера – це стяг і символ української нації, символ непохитності духу, що став для українців по всьому світу еталоном та взірцем боротьби української нації за українську державу. І результат буде: спільними зусиллями проукраїнським політичним силам таки вдасться досягти кінцевої мети – побудувати на українській землі українську за сутністю та змістом національну, вільну, демократичну, сучасну державу.
Чи багато в нас було людей штибу Степана Бандери, подібних на Степана Бандеру? Ну, згадаємо Шевченка, можливо, раніше ще Івана Сірка, великого воїна козацького. Ну, згадаємо Котляревського, згадаємо Івана Франка. Але з тих, хто воював, то я би виокремив хіба що Шухевича, Бандеру і Івана Сірка. То були троє людей, які доказали всьому світові, що Україна є нація воїнів, що Україна – це є ті люди, які самодостатні, які можуть себе самі захистити, які можуть показати всьому світові, що вони є нація. І десь, ідучи через 105 років після народження Бандери, я мушу вам сказати, що Степан Андрійович сьогодні був би гордий тим, що народилася українська нація в кінці кінців.
Урочистості продовжилися в Івано-Франківську на Європейській площі біля пам'ятника провідникові українського націоналізму за участю представників обласної та міської влади, духовенства та громадськості міста. Загалом заходи відбулися по всій Україні. Мітинги відбувалися у Львові, Тернополі і, звичайно ж, у Києві.